Ходимо з Владою, гуляємо. Там от річка за кущиками. А ми з нею тут таке по дорожки йдемо. Щось десь шелестить у кущах. Може там, може олень. <laughs>
Може, койот.
Може й койот, бо тут там можуть і койоти водитися. Такі сміливі дівчатка. Та тут люди проходять, з собачками гуляють. До речі, дуже багато людей ходить, ходить з собачками вигулюють. М, Оце річка Америка називається. Америка Рівер. Десь таке у нас, ми чуємо з Владою таке, як де, десь чи барани, чи кози, хтось бека чи мека. Ну. О, ну таке правда, десь, десь там, може, на другому березі, на тому, да?
Ну, це десь там.
Хто зна. Да, пішли далі.
Туди в кущі піде.
Ну, туди далі підемо. Нам треба буде вийти аж туди, отуди на дорогу.
Так ми вийдемо тут.
А чому ми назад підемо? Ми зараз...
Так ми не назад.
Ну, то ми... Ні, давай сюди ще пройдемося. Бо то скільки ми проходили.